У цьому році діви віддаватимуть перевагу просуванню вперед на великій швидкості. Але це буде не дуже складно, тому що у них є план. Ваш рух буде спрямованим на забезпечення максимальної безпеки у всіх сферах свого життя. Діви – справжні стратеги і чітко окреслюють шляхи досягнення своєї мети. Це буде рік швидкого та конструктивного вирішення намічених завдань і втілення давно задуманих проєктів. Ваша професійна діяльність у цьому році теж буде просуватися вперед величезними кроками. Ви зможете змінити ставлення до себе колег і положення на службі. Дівам захочеться отримати визнання оточуючих, і це змусить вас працювати над собою. Трудитися в цьому році діви будуть з подвійною силою. Правда, на роботі це може викликати заздрість колег, але вони не завадять вам рухатися до наміченої мети. Також багатьох чекають секретні переговори і таємні зустрічі з впливовими людьми. Роботи буде стільки, що вам навряд чи вдасться повноцінно відпочити у цьому році. Уваги в рік змії зажадають до себе і діти. Значимість дів в житті оточуючих різко зросте. На жаль, для своїх коханих у представників цього знаку залишиться зовсім небагато часу. Задоволення від спільної праці буде більш глибоким, і вам вдасться порадувати свого партнера. Якщо ви перебували тривалий час у сварці, то зараз настав зручний момент, щоб все виправити. Для цього у вас є бажання і достатньо коштів. Також настав відповідний час, щоб офіційно оформити ваші відносини або представити кохану людину своїй родині. У рік змії діви відчують себе більш привабливими, і для тих, хто поки самотній, це хороший шанс знайти собі пару. Ваше ідеальне уявлення про життя у цьому році – це позбавлення від різних сумнівів. І навіть якщо для цього вам доведеться бути трохи егоїстичним, це допоможе швидше виявити те, що гальмує ваш успіх. Вам потрібно буде поєднати свої бажання з тимчасовим фактором, інакше абсолютизм, до якого схильні представники цього знаку, вб'є в зародку найкращі починання. Ви сповнені енергії, але це не означає, що все треба робити наодинці. Якщо є можливість перекласти частину обов'язків на інших, зробіть це, не сумніваючись. В цілому рік дуже сприятливий.